Ну що, я крутий і красивий, але ось такий красивий я тільки з TP-Link Deco X десять. Коротше, огляд крутелезної Wi-Fi шість Mesh системи. Звісно, я шуткую, шуткую, люблю шуткувати, але це дуже крутелезна штукенція з індексом швидкості ей екс тисяча п'ятсот. І у чому її крутість? Ні, не у тому, що вона там е, дуже проста у керуванні. Вона дійсно керується зі смартфона. Е, вона не у тому, що воно підтримує там якийсь смарт-будинок від Tapo чи інші якісь варіанти. Вона у тому, що за допомогою оцих двох веж, от, от просто дві вежі, ви можете покрити триста шістдесят квадратних метрів. А от з допомогою ось таких паверлайнів ви можете покрити ще більше, ну саме не ще більше, а отримати більшу швидкість на більшій відстані. Бо це паверлайн, я про нього якось знімав вже е, відео, неважливо який, ви можете використовувати будь-який паверлайн, це тисяча мегабітні паверлайни, але вони дуже залежать від якості вашої двісті двадцять мережі. Це штукенці, які через двісті двадцять розетку дозволяють під'єднувати LAN на джей сорок п'ять на відстані. І е, ми покажемо, звісно, як ми за допомогою них е, щось робимо. Посилання закину в опис під цим відео, як і посилання на цей деко. Але давайте подивимось, що в ньому є усередині. А, звичайна короб... Звичайний коробас. Звичайний коробас з отаким LAN на джей сорок п'ять патчкордом. Отаких два дванадцятиватних, дивіться, блока живлення. Ану, давай. дванадцять ват. Я правий? Правий, дванадцять ват один, дванадцять ват інший. Дивіться. Опа, дванадцять ват інший. Біленькі, красивущі. І тепер самі вежі. Ось таких дві вежі маленьких, давайте. Вони однакові, тому, тому покажу одну, дістану одну. Давайте її відкриємо, бо ми просто витрачаємо на це час. Будь ласочка, та давайте вже іншу відкривати. Що, що ми їх, для чого ми їх зберігаємо? Їх, їми потрібно користуватися, бо це просто прикольні штукенці. Немає нічого, окрім двох лан-портів, лан-портів, ой, лисиця вам показує, а, отвір для живлення. В нас понизу є, ось, будь ласка, дифузор охолодження. А, і він за принципом конвекції, ну, лисиця, звідкиля виходить в нас е, гаряче повітря, тепле повітря? Ось от звідсиля, <laughs> ось цих штукенців. А, за принципом конвекції. Дуже класні, дуже е, стильні, вони біленькі, красивучі. А ну давай, повертай. Красиві? Класнючий дизайн. Давайте так, усі аспекти ми зараз обговоримо, коли перейдемо на сайт виробника. Розпаковувати тут більш нічого. Потім ми з вами тестуємо і подивимось, як ми їх розташували для більшого покриття. А потім зробимо висновки. Переходимо.
Deco X десять бачимо на сайті на фірмовому T P-Link. Mesh-система з індексом швидкості A X тисяча п'ятсот, а це означає, що в нас у п'яти гігагерцах тисяча двісті мегабіт, і відразу кажу, що це вісімдесят мегагерцовий Wi-Fi п'ять, ой, Wi-Fi п'ять гігагерц у Wi-Fi шість. Ось так це буде звучати більш коректно, і це п'яти, е, вісімдесят гігагерцовий роутер, ось скажімо так. А, у два і чотири триста мегабіт, і це в нас Wi-Fi чотири. Так, два і чотири, тут він більш для е, умного дому, для автоматизації, хоча і старі пристрої, які не підтримують п'ять гігагерц, теж можуть спокійно, спокійно працювати, тут нормальні показники швидкості. Є підтримка F D M A, M U M I M O, і навіть тут не написано, в ньому є підтримка бімформінга, це формування е, променю для більш нормального покриття, для покриття е, саме мертвих зон. Далі в нас низька затримка, є в нас варіанти один пристрій, два пристрої чи три пристрої. Можна купити різні набори. Підтримка Google Home, Alexa. Тепер давайте. В нас три штучки, три оцих вежі підпокриють п'ятсот двадцять метрів квадратних. Два порти гігабітних до ста двадцяти пристроїв. Батьківський контроль і безшовна мережа. Відразу кажу, безшовна мережа є, тут є підтримка е, протоколу вісімсот два точка одинадцять ер. Це безшовне, саме вона забезпечує безшовність, вбивця мертвих зон, як його називають, і тут вони вже пишуть е, і про F D M A вам розповідають, хоча можете це подивитись самі. Ось до двох веж, які в мене є, це триста шістдесят квадратних метрів, і на тестах ми це покажемо. Ну, тут вони більш роблять, бачите, е, упор на те, що він працює безшовно і саме на mesh. Ну, це й mesh, це mesh і є. Батьківський контроль. Відразу кажу, батьківський контроль крутелезний, е, і в нього і основне керування йде е, через додаток, а не через веб-інтерфейс. Тобто це таке собі більш специфічне керування, не таке, як на звичайних роутерах. А стандарти, як я вже й казав, у п'яти гігагерцах A X A C N A і у два і чотири N B G. Тож і є така швидкість тисяча двісті у п'яти гігагерцах, два і чотири триста мегабіт. два на два M U M I M O формула в нас. І далі, що в нас ще є? W P A три. Це дуже добре. А тепер дивіться, типи WAN, Dynamic I P, статичний I P, P P P O E, P P T P, L два T P, і там є дещо ще теж покажу зараз у додатку. І до, хочу сказати, що вони потужність передачі заявляють тридцять D B M. Цікаво, цікаво. Це у версії F C C, у версії C E від два і чотири двадцять D B M, п'ять гігагерц тридцять D B M. Це та ситуація, коли я кажу, що у п'яти гігагерцових Wi-Fi зараз п'ять гігагерц трошки потужніші, ніж два і чотири. Ну що, я посилання на перевірених продавців, ви можете піти пода-, поглянути на ціну, розмістив в опису під цим відео, а також, а також підписуйтесь та натискайте дзвоник. Е, переходимо і потестуємо.
Слухайте, ну почнемо, звісно, з тестів LAN джей сорок п'ять. Тут все тривіально, бо LAN з'єднання є й LAN з'єднання. Я е, дуже давно не бачив роутерів, які б е, при заявленому гігабіті не витягували гігабіт. Зараз, ну, тим паче, Wi-Fi шість роутер. І тут ми бачимо з вами дев'ятсот вісімдесят сім на е, дев'ятсот сімдесят. Зараз почекаємо на середній результат, і буде все зрозуміло. дев'ятсот дев'яносто один. Це при тому, що в нас гігабіт чистий. Тепер ми з вами тестуємо. О, давайте я зараз вимкну LAN тут і увімкнемо саме T P-Link Deco мережу. Зараз е, він під'єднаний е, через п'ять гігагерц, сороковий канал, один і два гігабіта в нас канальна швидкість. Це означає, що в нас не буде один і два чи один гігабіт Wi-Fi, бо е, канальна швидкість зазвичай е, більша за фактичну, але тут буде, от дивіться, скільки там, дев'ятсот сімдесят, це зараз Wi-Fi п'ять гігагерц. Хочу зазначити, що цю-, що у цьому роутері дуже-дуже проста система керування. І немає тут, наприклад, е, керування окремо п'яти гігагерцовою мережою і два і чотири гігагерц мережою. Тобто вони об'єднані у одну мережу. Але розділити ми їх зможемо. Є одна хитрість, зараз її теж покажу, коли будемо тестувати на покриття. І відразу там і два і чотири діапазон протестуємо. Дивіться, дев'ятсот шістдесят на шістсот шістдесят сім. При а, такому варіанті використання, я повернувся на LAN мережу, при такому варіанті використання е, саме нормально. Поясню, ми будемо це робити на смартфоні. Зараз ви бачите на комп'ютері. Ми будемо робити це на смартфоні, бо на комп'ютері все, ну, дуже просте і керувати практично нічим не можна. Зараз Deco C п'ятдесят, C двісті п'ятдесят, інша вежа в нас від'єднання, е, саме mesh зараз тільки, тільки під'єднана одна. І більш тут із налаштувань нічого немає. Лише можемо апгрейд зробити, подивитись на налаштування часових поясів і тут ще просто вимкнути чи вимкнути WAN Multicast та інше. Нас цікавить налаштування саме у смартфоні. Давайте. Під'єднуємо Deco п'ять гігагерц. Давайте дивимося, що ми маємо. Ми маємо з вами канальну швидкість тисяча двісті мегабіт і працює він у е, діапазоні, ну, у стандарті Wi-Fi шість. Давайте відразу з вами протестуємо те, куди він дістає, щоб зрозуміти, куди він, куди ми нам ставити іншу башенку. Бо за яким принципом працює? Якщо ви по бездротовому каналу з'єднуєте дві башні, то вона буде лише подовжувати той результат, який має на місці, ну, на покритті, на місці, де ви її встановлюєте. Тобто, якщо ви тестуєте десь на цьому місці, маєте двісті мегабіт остаткових, то ви поставивши там башню, будете роздавати самі ці двісті. А якщо ви хочете отримати більший результат, то через дріт чи через ось такі паверлайни можна все зробити. Оленка, ти нам потрібна? У нас вісімсот вісімдесят сім на шістсот двадцять три п'ять гігагерцовий. Іди відразу на склад, бо в мене є таке відчуття, що він може сам, як роутер, працювати. Ну що там?
Добрий результат.
О, чотириста шістдесят п'ять на триста п'ятдесят вісім. Щоб ви зрозуміли, сто шістдесят квадратів студія. А, і це, це, ну, ми далі, я коли буду показувати топологію, як ми будемо їх розставляти, тестувати далі, ви побачите, де, де проводили результат. Але це добрий результат. Стосовно два і чотири гігагерц мережі, в нас є додаток, прикольнючий додаток. Ми бачимо, що в нас тут є Wi-Fi налаштування, де ми можемо керувати, е, стандартною мережою і можемо тут обирати лише чи разом два і чотири і п'ять гігагерц, чи окремо кожен з діапазонів. Як розділити вам мережу? Це можна зробити через гостьові мережі. Давайте гостьова мережа, і ми її створюємо на частоті два і чотири гігагерц. Але хочу теж вам трохи зазначити такий момент, що в нас два і чотири діапазон працює тут у Wi-Fi чотири і більш підходить, мабуть, для пристроїв умного, розумного будинку, для автоматизації і для яких старих пристроїв, які не підтримують п'ять гігагерц, на жаль. Давайте тестуємо два і чотири діапазон, отримуємо тут е, свої результати. Давайте дев'яносто, сто, максимально, що я тут отримував, сто п'ятдесят мегабіт. Зараз ми бачимо, ну, це дуже брудний діапазон. Дуже багато два і чотири роутерів у домівках і е, навіть Bluetooth якісь поєднання, з'єднання у дому, у ваш, у вашій оселі також можуть вплива-, можуть впливати на два і чотири діапазон. Це ви повинні теж розуміти. сто дванадцять на сто тридцять, на сто сорок мегабіт. На сто двадцять дев'ять. Оленка, давайте відразу вам покажу, що це в нас Wi-Fi чотири. Як ми бачимо, бачите, в нас позначка Wi-Fi чотири. Якщо теж підемо у налаштування, я про, я, е, спробував це і на основній мережі, також у два і чотири працює у Wi-Fi чотири. Давай, е, йди тестуй, будь ласка, е, на складі. Ну як там?
Добре.
Скільки там? О, сто п'ятнадцять. Ну, Wi-Fi чотири, звісно, він має нормальне таке покриття, я вам скажу. А, давайте так, ми з вами зрозуміли приблизно топологію, де ми будемо що розміщувати. Тепер, що в нас є з налаштувань? Із налаштувань у T P-Link Deco є, бачимо, онлайн-клієнти, чотири клієнти, гостьова мережа, є безпека, тут сканування мережі, вона перевіряє на безпеку маршрутизаторів і бездротову безпеку. Нам трохи не цікаво. Є батьківський контроль. Батьківський контроль – це крутелезна річ. Ми тут налаштовували Оленку, надали їй можливість блокування деякі моменти. Давайте створимо дитину, давайте створимо профіль. І буде це в нас Олексій. Давайте, Олексій.
Назовемо, назвемо Леха. <laughs> Виберіть вік, давай там вісім років буде у нас Олексій. І назначимо йому, що комп'ютер Технозон — це в нас конкретно, за ним працює Олексій. У нас Олексій зараз буде трохи здивований, що ми йому заблокуємо. Можна блокувати сайти просто, сайти блокувати, можна робити веб-фільтр. Так, Олексію ми заблокували е, контент для дорослих, азартні ігри, сексуальну освіту йому, ну, онлайн-спілкування, ладно, ми просто не дізнаємось, е, е, як він буде на це реагувати. Соціальні мережі ми йому нафіг заблокували. Е, тепер оплата за перегляд, ну, він не зможе платити за що, не зрозуміло. Е, зараз йому блокуємо медіа і ігри. Тобто у якісь дорослі іграшки там і у казино свої він не пограє. Ні-ні-ні, це ми зберігаємо і все. Олексій вже там десь кричить. Все, немає в нього там сексуального контенту і інших е, моментів. Також ми можемо його вимикати і завдавати йому е, ще розклад роботи інтернету. Тепер є Wi-Fi налаштування. Як я вже казав, вони дуже прості. Є керування гостьовою мережею, керування інтернет-з'єднання. Ось ми можемо обрати тип підключення. Саме прикольно у цьому роутері, що є і динамічна адреса, і статична, і P P P O E, L два T P, P P T P, D S Lite, V шість плюс, M A P E через O C N. Коротше, дуже розширений варіант під'єднання цього роутеру практично до будь-яких типів під'єднання. Ну, звісно, якщо, е, казати, якщо казати про оптичний інтернет, то через медіаконвертер. Також у нас тут є оптимізація мережі, додаткові налаштування, де ми можемо обрати як Wi-Fi маршрутизатор, як точка доступу, режим роботи, є клонування мак-адреси, керування через D D N S ми можемо робити, керування звичайним D H C P сервером для пристроїв у LAN мережі вашій, є швидкий роумінг, щоб ви зрозуміли, це в нас е, підтримка безшовного роумінгу через протокол вісімсот два точка одинадцять ер. Це важливий, це дуже важливо, що у такій е, досить бюджетній системі є безшовний роумінг. Є бімформінг, формування е, променю для нормального покриття, і це ми бачимо. Результат такого покриття, як ми тестували, це саме е, бімформінг працює. І O F D M A плюс M I M O. Теж е, фішки е, нашого, скажімо так, Wi-Fi шість е, роутеру. Є також переадресація NAT, є U P N P, переадресація портів і S I P I L G. Більше налаштувань немає. І в мене є, скажімо так, пропозиція піти, подивитись, як це можна розставити, і подивитись на топологію того, як ми використовуємо. А тепер дивіться. Ось він стоїть тут, у цьому глухому куті. До нього під'єднано інтернет. До нього під'єднано інтернет. Ви ще запитаєте, для чого там під'єднаний LAN? Я вам поясню, це PowerLine, який я вам вже показував. І він зараз під'єднаний до PowerLine. Він саме зараз працює через PowerLine. Якщо казати, ну зараз він під'єднаний не дуже до швидкого серверу.
Але ми можемо зробити тест прямо біля роутеру і отримати там якийсь результат. Зараз у нас, ось, будь ласка, Wi-Fi-чик показує там приблизно вісімсот мегабіт. Давайте дочекаємось. сімсот дев'яносто сім на вісімсот. Ну, при канальній швидкості у тисячу двісті це дуже-дуже хороший результат. А, чисто на такому роутері базовому вісімдесят гігагерцовому, верніш, вісімдесят мегагерцовому Wi-Fi шість. вісімсот на вісімсот. Пішли тепер зі мною. А тепер показуй, Оленка, повертайся і показуй, наскільки далеко в нас стоїть інша точка доступу. Бо це дуже великий офіс, сто шістдесят квадратних метрів. Це ось, це навіть не трикімнатна квартира. Це десь як дві трикімнатні квартири. І в нас, будь ласка, стоїть такий самий у іншому куті офісу. Бачите, зелений, він під'єднаний через такий самий гігабітний паверлайн від T P-Link у іншу розетку. Але ви можете і не купувати такий паверлайн. Можливо, у вас розведено, можливо, у вас розведено, бачите, як у нас є а, кабель-канали, і тут теж можна під'єднати через е, звичайну LAN R J сорок п'ять ваш T P-Link. Але якщо у вас немає ніяких кабелів, то, будь ласка, і без них буде працювати. Зараз покажу. Давайте ми протестуємо саме у цьому місці. Тут ми з вами отримуємо е, приблизно е, п'ятсот, ну там чотириста п'ятдесят. Поясню. Справа у тому, справа у тому, давайте я поставлю і поясню, поки воно тестує. Справа у тому, що Powerline в нас він йде зараз через лічильник. Покажи лічильник. Ця кімната йде через окремий лічильник, і тому ви тут не отримаєте чистий гігабіт. Це не так працює. Паверлайни, вони досить чутливі для, до якості мережі. Ну, ми зараз отримуємо чотириста вісімнадцять на двісті сімдесят один. Але давайте зараз під'єднаємо через Wi-Fi. Беремо його, від'єднуємо. Просто пішли у іншу кімнату. Пішли. Звісно, через Wi-Fi ви не зможете покрити мегаплощину, як на дротовому з'єднанні, бо тут буде працювати за принципом. Наприклад, якщо у цьому місці цей Wi-Fi шість, саме на цьому ми, ось, якщо на цьому місці цей Wi-Fi шість буде показувати, наприклад, від першої станції там триста, чотириста, п'ятсот мегабіт, то він буде фіксувати цю швидкість саме на цьому місці. Тобто він візьме цю станцію, ця станція під'єднається. Ми зараз проконтролюємо, щоб наш смартфон перемкнувся саме на цю другу станцію. І будемо о, чекати, і будемо, і будемо дивитись на тест, скільки в нас станція видасть через Wi-Fi. Вона просто візьме ці чотириста сімдесят на чотириста шістдесят і просто буде роздавати у своєму додатковому радіусі. Давайте її під'єднувати і чекати. Вмикаємо. Зараз жовтий, чекаємо на зелений.
Там как бы уже соединение.
Ой, коротше, вибачте. Коротше, воно з'єдналося вже через Wi-Fi. Дивіться, з'явився зелене, з'явилося зелене світло, і все, йому він під'єднаний до основної станції. Ми зараз з вами вмикаємо додаток T P-Link Deco і бачимо, що у нас єдиний пристрій, цей смартфон, під'єднано саме на додаткову, о, в нас на додатковий цей блок. А от цей тест ми повинні з вами протестувати, наприклад, перейшовши у іншу. Тобто ми побачили, що воно під'єднано, під'єднано, і він нам просто передає зараз сюди, е, поширює сигнал саме звідти. І от у нас у іншій кімнаті триста мегабіт. Тобто в нас є таке, таке мінімальне падіння, він просто там він зафіксував чотириста сімдесят, але сюди він вже передає триста, але від основної базової станції сюди вже не буде передавати, скажімо так. Тобто це просто подовження сигналу, але воно безшовне. Тобто якщо я буду у моменті розмовляти, наприклад, з кимось через відео і переходити від однієї точки до іншої, воно з'єднає, переєднає, ну, воно навіть не розірве з'єднання, з'єднання, воно переадресує на іншу станцію без втрати якихось пакетів. І ось отакі от станції нам дійсно допомагають робити величезне, величезне покриття. В мене є пропозиція зараз, я вам пропоную перейти та зробити висновки. У якості висновків скажу, звісно, рекомендую. За цю ціну, я ж е, думаю, що ви вже пішли, подивились, скільки вони коштують за посиланням опису під цим відео. За цю ціну, е, знаєте, е, ви можете сказати, а можливо це дорого? Ні. Давайте так будемо розцінювати, яку площу ви покриваєте за ці гроші. У моєму випадку, якщо велика е, будівля чи велика оселя, то потрібно брати два роутери і з'єднувати їх у mesh. Чи одну таку штукенцю чисто для роботи, чисто для медіа, для домашнього використання ідеальні. Ми рекомендуємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.